Вітаю, друзі! Мене звати Анастасія і наразі зі своєю сім'єю я проживаю в Іспанії, а саме у місті Валенсія. Ще на початку грудня в Іспанії починають готуватися до Нового року і Різдва, але пріоритет святкування віддають Різдву. <laughs> У магазинах і на вулицях стоять декорації народження Ісуса Христа від Діви Марії. А я не могла пройти повз такої неймовірно гарної інсталяції на великому столі, де чітко зображено увесь світ.
В цьому році ми вирішили переходити на святкування різдвяних і зимових свят за новим календарем. Тому День Святого Миколая ми з дітьми вже організували 6 грудня. Так сталося, що в Іспанії 6 грудня велике свято, здається, День Конституції, <laughs> тому у дітей співпав вихідний на свято Святого Миколая. До чого це я розповідаю? У нас в сім'ї прийнято, що ялинка на Миколая повинна бути зібрана. Тому ми прикрашали квартиру і ставили ялинку 5 грудня. А відео, на жаль, змогла тільки сьогодні озвучити і виставити, за що я дуже перепрошую, але я мала дуже багато роботи. Ялинка та прикраси у нас ще лишилися з минулого року, тому ми майже нічого не докупляли. Лише один раз з Микитою пішли в магазин, і він не <laughs> міг встояти від потягів. Далі я в відео покажу, які ми <laughs> купили потяги. І насправді ми від дечого я відмовилася в цьому році. Я викинула пізніше ось цей вінок з наче гілочок ялинки, тому що воно дуже таке туге і дуже царапає все, і стіни, і ми в минулому році клали біля телевізора, ви можете подивитися <laughs> минулорічне відео, і воно там трошечки поцарапало нам телевізор.
В цьому році ми прикрашаємо нашу квартиру так мінімалістично. Я нічого не докупляла, я вже про це казала. Якось і не дуже хотілося. І ви знаєте, Різдво, Новий рік – це сімейне свято, і хотілося б, щоб приїхали рідні, але ми будемо так <laughs> своєю сім'єю лише, і, можливо, хтось із сусідів зайде. Тому якось не було настрою щось докупляти. В Іспанії є така традиція, що треба ще прикрашати двері до входу у квартиру, тому ми з Микитою пішли <laughs> поставити деякі декорації біля наших дверей, поки Кирило збирав нашу електронну чи електричну ялинку. Таку ялинку насправді ставлять біля на вулиці, але у нас вона в домі. <laughs> Микита трохи хвилювався, що у нас можуть забрати наші декорації, тому <laughs> довелося його умовляти залишати там все. Але пізніше йому навіть подобалося, і він навіть пишався, що <laughs> ніхто не забрав. Далі достаю інші декорації. Ці шишки і ці гіллячка я клала теж біля телевізора. В цьому році вони будуть прикрашати ялинку. Тож, друзі, <laughs> зібрали ми декорації новорічні одні з перших, а відео виходить одне з останніх. <laughs> Кирило щось трошечки запнувся на розкладанні нашої електричної ялинки. Про цю ялинку я казала, що вона наче повинна стояти на дворі, але вона нам дуже подобається і в будинку, вона так сяє, і такий настрій одразу, але треба трошечки заморочитися з цими проводами, діодами, які підсвічуються, бо вони заплуталися. Тому ми з Кирилом десь з півгодини сиділи і їх розкручували. Микита вже не міг утриматися, щоб не дістати потяги. Це він їх обирав, і він вже хотів скоріше їх дістати і зібрати. Не обійшлося без скандалу з Кирилом, бо Кирилу теж було цікаво, і <laughs> він допомагав Микиті збирати, чи Микита йому допомагав, я вже <laughs> не розберу, бо вони вдвох там сиділи, щось збирали, щось ремонтували. І в кінцевому результаті Микиті хотілося самому все вмикати, Кирилу хотілося своє щось вмикати. Ну, як це буває у двох дітей, але ми потім порозумілися, і потім вони вже подружилися і по черзі вмикали той потяг і отримували величезне задоволення. Хоча такий потяг не дуже якісний, мені здається, взагалі на один раз, але, ви знаєте, додає таку чудову атмосферу і такий реально магічний настрій, коли хочеться вже дива Нового року. І ви знаєте, ми потім після того, як все зібрали, ввімкнули новорічний мультфільм чи фільм якийсь, типу Грінча або щось, <laughs> я вже не пам'ятаю, тому що ми кожен день дивилися якийсь новий мультфільм, що дуже заряджало на свято, на такий настрій. Ну і ось прийшов час збирати ялинку. Знову ж таки, вона у нас минулорічна. <laughs> Можливо, ви пам'ятаєте, як я її збирала. Тепер знову розбираю, щоб поставити і нарядити.
Ще хотіла поділитися таким моментом, що коли ми збираємо ялинку, коли ми декоруємо нашу оселю, коли ми перетворюємо оселю в якусь чарівне приміщення, готуємося до Нового року, ми завжди вмикаємо на Ютубі новорічні різдвяні пісні. І якось весь час ми вмикали американці, типу Jingle Bells, і потім після цієї пісні якісь дуже сумні американські пісні. <laughs> Але в цьому році мій син знайшов новорічні українські пісні. І вони такі запальні, такі цікаві, такі додають настрою, що я раджу вам <laughs> ввімкнути новорічні українські пісні, і ви отримуєте неймовірне задоволення і настрій від цих пісень. Так, ми справилися з нашою електричною ялинкою, тепер треба було <laughs> почепити гірлянду на нашу вже штучну ялинку, але <laughs> а вже ж гірлянда заплуталася і знову довелося трохи поморочитися з нею, щоб розплутати. Ну і а вже ж Микита трохи допоміг її заплутати. <laughs> Тому такий вийшов квест <laughs> з розплутуванням гірлянди. Ну і закінчували ми вже з Микитою разом закручувати гірлянду і наряджати ялинку. Забігаючи наперед, хотіла сказати, що в подальшому у мене трохи розрядився телефон, і вже як сам процес наряджання ялинки я вже не записувала. Записую вам вже результат.
5 грудня ми нарядили ялинку, а 6-го до дітей прийшов Святий Миколай. А вже ж Томік <laughs> чемно охороняв всі іграшки, всі подарунки від Святого Миколая, щоб ніхто нічого не забрав. А взагалі Томік – це <laughs> Кирила кіт, він завжди з ним спить, завжди з ним проводить час. І із самого, я не знаю, котенячого <laughs> віку він весь час з Кирилом. Кирилу Миколайчик приніс ось таку шкатулку, він давно хотів таку, він збирає гроші на будинок, давно вже збирає, і він весь час з якихось коробок в коробки перекладає свої накоплені гроші. Ось, і ще Миколайчик приніс адвент-календар. В минулому році я робила адвент-календар своїми руками з конвертів, з подаруночків, але в цьому році якось не дуже виходить <laughs> організуватися, тому що окрім всього у мене ще є робота, я роблю тортики на замовлення. Микиті приніс Миколайчик машинки і теж адвент-календар з цукерками. Цей адвент-календар на 25 днів, тобто з 6 грудня і до 31 грудня якраз 25 віконечок з цукерками. Діти одразу <laughs> почали займатися своїми подарунками. Кирило одразу організував свої гроші в нову шкатулку, а Микита <laughs> спостерігав і охороняв все, що у нього там є. Друзі, не могла з вами не поділитися поробкою, <laughs> тому що якщо ви мама маленьких дітей, то хоч ви живете в Україні, хоч в Іспанії, але поробки на Новий рік треба робити. <laughs> В нашій школі, там, де займається Микита, йому було, ну як йому, не батькам було завдання зробити віночок з відбитками дитячих ручок. Мені, в принципі, ця ідея легка, але я хотіла щось зробити, ну, більше, ніж просто відбитки ручок. Мені хотілося зробити щось таке незвичайне, красиве, тому <laughs> залізла в Pinterest, надихнулася деякими малюнками, фотографіями і вирішила зробити все на свій лад. Тому запаслася кольоровим папером, одразу зробила кільце з картону, І зайнялася роботою. Мені, <laughs> як завжди, допомагає Микита, він копіює все, що я роблю, йому хочеться все повторювати, всьому навчатися. Ну, ви вже знаєте, <laughs> ви вже спостерігаєте, ми з ним і готуємо, і вирізаємо, і малюємо, все він робить зі мною. Отже, по-перше, я підготувала таке картонне кільце, це буде моя основа. Далі мені треба з кольорового паперу зеленого, білого і червоного кольору вирізати ось такі смужки, полосочки, десь по сантиметру. Я їх потім обрізаю ще наполовину, і у мене такі виходять маленькі смужечки, які я потім буду клеїти до основи, до картонного кільця. Перш ніж клеїти, я все підготувала, щоб мені було легше орієнтуватися, де що. Потім беру по маленькі смужечки і прикріпляю за допомогою клею до кільця. Але, дівчатка, забігаючи наперед, хочу сказати, що цей пальчиковий клей, <laughs> перепрошую, зовсім нічого не клеїв. Що я сиділа десь по 15 хвилин і тримала оці смужечки, щоб вони хоч якось приклеїлися, але в кінцевому результаті вони все одно відклеювалися, і <laughs> мене це дуже дратувало. Я закінчила цю справу, на наступний день пішла, купила новий клей. Він схожий на наш клей ПВА, але він такий рідкий і теж довелося тримати деякий час смужечки, щоб вони хоч якось прикріпилися, і все одно це забирало дуже багато часу. Ми <laughs> вже і так їх тримали, і так уже. Але я думаю, господи, якщо я буду ще тримати і ці всі смужечки в три ряди клеїти, то я буду сидіти <laughs> півночі над ними. Трохи я ось так помучилася і потім взяла гарячий клей і вже приклеювала гарячим клеєм всі подальші смужечки.
В чому полягає сенс цих смужечок? Ми кріпимо їх у три ряди. Перший ряд йде в нас червоний колір смужечок, потім наступний ряд йде зелений колір смужечок, і вже останній ряд йде білий колір смужечок. В подальшому я у відео вам вже покажу. Це я ще мучаюсь цим клеєм, <laughs> тому що все-таки хотіла, як то кажуть, зекономити, але добре, що був гарячий вдома пістолет, і <laughs> в подальшому я просто його ввімкнула, і робота пішла набагато швидше. Але, дівчатка, якщо ви користуєтеся гарячим пістолетом, то будьте уважні і акуратні, тому що він може опекти пальці. Тож, дівчатка, закінчую вже третій ряд дуже швиденько, тому що вже пізня година, діти мої без мене лягати спати не хочуть, <laughs> а мені треба закінчити поробку. <laughs> Як ви бачите, у мене вийшло ось таке файне ажурне кільце з різнокольоровими смужечками, які я вже прикріпила. І далі мені треба зробити відбиток руки мого малюка, вирізати і зробити наче таке гіллячко з руки, щоб не було просто руки, як я вже казала, не хотілося мені щось таке звичайне, хотілося зробити незвичайне. Ручки я вирізала і ось таким чином їх трошечки скріпляю, щоб виглядало наче гіллячко ялиночки. Зайняло в мене це не дуже багато часу. Знову за допомогою гарячого пістолета прикріпляю, склеюю і прикріпляю до основи. І виходить ось такий віночок. Я лишила там трохи місця на кільці картонному. Надалі я там хочу зробити на цьому місці ялиночки. Я вам покажу теж з картону, просто їх потім розмалюю. І буде ось такий у мене новорічний віночок з різнокольорового паперу. Ось так <laughs> заморочилася трошечки, але результат того вартий.
Останній етап цієї поробки було просто розмалювати ялиночки, десь щось додати, щось підрегулювати і все. Поробка готова. Ну, а на цьому я буду закінчувати своє відео. Бажаю вам усього найкращого. Зустрінемося у нових відео. Па-па!